О, диви, в цьому місті, що був красивий парк, і на його краю росло величезне дерево.
Попустися качочка з лопачкою.
Ага, дивися, в цьому парку гуляли що?
Тютя.
Тьоті з собачками, собачки самі собі гуляли. Ляль, лисичка могла гуляти в парку? Ні, а слоник? Ні.
Почему?
Та тому що це чудне якесь було місто. Давай подивимося, що там було далі.
Був де не був на світі один пан. Як умирала його дружина, то попросила перед смертю, щоб він оженився лише з тією, котрій підійде на четвертий палець її весільний перстень. От ходить пан по світу, міряє жінкам і дівчатам той перстень, але нікому не підходить. А той пан мав дуже красну небогу на ім'я Улянка. Закликав її та й каже: "А дай-но свій палець, може, тобі підійде". Надягає їй перстень, а він і підійшов. Ну, каже, тепер мусиш мені за жону бути.
Жив на світі їжачок Колька Колючка і жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні, всього на світі боялися, боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу, навіть тіні власної боялися, а найдужче боялися хуліганів. То прибіжить Колька Колючка до мами їжачиха. Ой, мамо, мамо, до нас у двір хулігани вдерлися. Вийде мама їжачиха на ганок, а у дворі дві маленькі жабки стрибають.
Після цього я почав виходити з дому, як шпигун у старих фільмах, полохливо озираючись, а потім біг до школи крізь прохідні двори. А коли вже ж стикався десь з Сашком ніс до носа, то просто тікав, як звичайний боягуз. А кактус реготав мені в спину і кричав, копіюючи Карабаса-Барабаса із фільму "Пригоди Буратіно".
Скільки років Барбі та де вона працює? Якщо запитати в дівчаток, як звуть струнку усміхнену ляльку з довгим білявим волоссям, яка має власний будинок із меблями, безліч одягу, автівку і друга Кена, Почуйте таку відповідь, її звуть Барбі. Так, Барбі має перелічене навіть більше. Вона святкує справжній день народження. Цей день припадає на 9 березня.
Терміново і таємно. Та хіба я міг подумати, що коли на дворі розглянеться скажена буря, то мені мовчки доведеться й далі голодувати. Це ж абсолютно бурелогічно. Що? Очі малого тепер були не просто великі, а ще й небезпечно блискучі.
У темному-темному будинку, в темній-темній кімнаті, на темній-темній підлозі стояв чорний-пречорний ліхтар. А від чорного-пречорного ліхтаря по підлозі тягнувся світлий-пресвітлий промінь. Тим променем, швидко перебираючи лапками, біг кругленький павук, теж доволі темний. Він мав би бігти й далі напрямці, як йому вказував промінь світла, але чомусь звернув і зник у темряві.